Ви маєте бізнес-партнера. І ось цей бізнес-партнер сьогодні поводиться начебто надійно, завтра викидає якогось коня, поводиться зовсім ненадійно. А післязавтра ви бачите, що він взагалі з вашими конкурентами веде якісь перемовини. А потім він знов до вас приходить і поводиться так, ніби нічого не сталося. Я так думаю, ви б позбулися цієї людини зі свого оточення, тим більше заробляти з нею гроші. Коли ми малюємо собі цю картину, ми все рівно володіємо ситуацією. Ми маємо можливість вибирати, працювати з цією людиною, чи не працювати, чи працювати з кимось іншим. Дитина виростає з батьками або надійними для неї, або, вибачте, ненадійними. Що вона може змінити? Вона може сказати: я йду від вас до більш надійних, вона може це сказати, але чи вона може це зробити буквально? Чи вона хоче цього? Шукати собі план Б. Але те, що в наших силах, це змінювати себе і бути для своєї дитини максимально надійними, на кого можна покластися і бути для дитини опорою. Це залежить від нас.